Головна причина, чому ще досі не відбувається ядерної війни, хоча Брашка удовольствием вже тактично, бо насйомнули і так далі. Отже, дуже коротко, що можу, розкажу. Значить, уявіть, що ви щирий українець, а ви, в принципі, і так щирі українці, неважливо на якій ви мові розмовляєте. і Колись у вас дуже було багато цієї ядерної зброї, і колись вас дуже по-доброму попросили її віддати за бабки і в обмін на те, що вас будуть захищати. Це, звісно, по дебільному звучить, так? Да? Ну, ми вирішилися на це, все-таки зробили цю глупість не ми, а політики, які були в цьому зацікавлені. Але були розумні українці, які, звісно, віддали, віддали все, да не все. Поняли? Все, все віддали, да не все. І в Україні є потенціал, який нас може захистити в разі, тобто в ответочку ми можемо йобнути дуже не Дуже не Багато не можу розповідати, але можемо. Того це ще один дуже стримуючий фактор. І коли Зеленський сидів разом з Трампом. И они там вот это, у вас там нема карт, чем крыть, все карты у нас в руках. Зеля был такой уверенный, ну я просто до этого схиляюсь, но ну, я думаю, что это один из единственных серьезных речей. У нас есть чем ебнуть и чем крыть, и как э, устроить очень серьезный переполох в свете. А, понятно, что это не секрет, не там для российских агентов, не для американских и так далее. Просто Трамп чуть-чуть там с ума сошел, на эмоциях вышел, разом с этим З маском а, ну, і там собі отдельно. А, Це, до речі, показник того, що Зіля, я не фанат Зелі, поняв, ви знаєте мою думку про зілю. а, Це показник, що Зіля приїжджає в Білий дом і він себе в гостях, коли на нього всі накинулись, почуває більш зрівноважено і спокійніше, ніж та вся когорта, яка в себе вдома сидить. Вони на емоції вийшли більше. Вони свою слабість дуже сильно показали. А, того я більш ніж переконаний, що зараз з цією підтримкою Європи. З закритим небом, який нам збирається зараз закрити нарешті вже 120 літаків у нас буде. З підтримкою Китаю, яка вже організовується. ну всі просто в шоці. З ну, що це за партнер? За Ніхто вже не хоче довіряти такому партнеру. Ніякі договори не діють, ніякі бізнес договорим не діють. В будь-який момент тебе кинуть можуть. Ну куди воно годиться? І весь світ розуміє, що цього від треба відсікатися. Плюс я думаю. Ну, все ж таки, Україна кому-то нікому розказує за той потенціал, який у нас є. Я думаю, ви розумієте про який. І у нас насправді створюється дуже серйозний внутрішній важель, який може вплинути зараз на хід війни. Але про це вам ніхто не буде розказувати. Ну, це може я раз два скажу і все. Бо, по-перше, всі блогери несуть російські наративи зараз пропаганди. Ну, то, що залітає в реки, в рекомендації, поняла? Той там в основному російські наративи звучать. А ті блогери, які кажуть, щось нормальне, ну вони не дуже залітають. Бо люди хочуть почути такий нам пізде, нам всім хана, ми скоро всі помремо. І це люди слухають, пересилають і так далі. От які відносні.